Усім привіт! Розповім, чому я почала піднімати питання булінгу в школі і булінгу саме з боку вчителів. Справа в тому, що я народилася і виросла на Закарпатті у невеличкому містечку Хуст. У нас край дуже багатонаціональний, і до школи разом з нами ходили не лише українці, але й німці, угорці та євреї. І ніколи не було якогось поганого відношення до когось із дітей. Взагалі булінгу між дітьми у нас у класі ніколи не було. А от з боку вчителів, на жаль, був. Я із простої сім'ї. Батько у мене був викладачем лісотехнікуму, зараз це Закарпатський лісотехнічний коледж. Мама у мене працювала бухгалтером. Тобто я не була з сім'ї мажорів чи якоїсь там еліти. Звичайна проста дитина. І стосовно мене вчителі так застосовували булінг. Справа в тому, що я шульга, тобто ліворука. І писала у першому класі саме лівою рукою. Я вміла писати далеко до школи, років із 4-5, читала так само. Ну, писала, звісно, лівою рукою. У мене була дуже хороша перша вчителька, але так сталося, що одного разу вона захворіла. На заміну нам дали іншу вчительку. І вона за 2 тижні указкою мене так лупасила по пальцях до крові, що я з того часу почала писати правою. Тобто все я роблю лівою, а от до сьогоднішнього дня ручку тримаю тільки у правій руці. Хоча можу, звичайно, писати і лівою рукою, але краще виходить правою. На жаль, це далеко не єдиний випадок булінгу. Був у нас учитель фізкультури, дуже поганий, злий, погана людина, він уже помер. Я, хоч і фізично сильна, але великого хисту до спорту у мене ніколи не було. І одного разу він вмазав мені так по обличчю перед усім класом, що я мало не впала. Знаєте, це було дуже принизливо, і хоч училася я дуже добре, але він поставив мені трійку з фізкультури, тобто зіпсував мені усі оцінки. Ну, я розплакалася, дома я розказала все мамі, і вона зробила мені справку, і мене звільнили з того часу з фізкультури, тобто мені ставили зараховано, а оцінку за цього викладача не ставили. Що стосується дітей, то я була чортиком таким, що я могла постояти не лише за себе, а й за інших. Тобто однокласники мене ніколи не булили, не булили вони інших. Так що не треба казати, що булінг – це лише зараз, це совок у головах. На жаль, досі вчителі радянського типу працюють у школах і вони дозволяють собі принижувати дітей, навіть вдарити. І я це питання піднімала і буду й надалі піднімати. Нагадаю, що мова йде про Хуст, Славнозвісну першу школу, на той час вона вважалася елітною школою, і туди ходили діти всіх мажорів, а до дітей не таких крутих батьків так ставилися. Зараз усе там змінилося, інше керівництво школи. Я не можу сказати, що зараз таке робиться, і я сумніваюся, що таке робиться, тому не хочу наговорювати і не буду таке казати. У мене є дочка, і я її дала зовсім у іншу школу, щоб вона ніколи не відчула на собі те, що відчувала я. Усім дякую за увагу. Любіть один одного і любіть своїх дітей. Захищайтеся за них.